Таке те життя. Сама просила не порушувати теми фемінітивів і сама ж порушую це прохання. Сьогодні говоримо про критикесу. Звертаємося до цієї теми зовсім не для того, щоб тут широко її висвітлити і навчитися, як же ж правильно вживати фемінітиви, але тільки для того, щоб ще раз звернути вашу увагу і закликати: будьте обережні і уважні до всіх новинок, до всіх нововведень, до всього критичного. Перш ніж хочете сказати однозначно так або ні, тричі подумайте. Пам'ятайте, новий правопис не встановлює жодних норм і не вводить жодних правил на позначення жіночих назв професій та родів зайнять. Він тільки подає суфікси, за допомогою яких можуть утворюватися.